Лисячий гамбіт. Лис рудий у лісі раз заснув. Та невдало, бо серед дороги. І козел старий йому стоптав копитами задницю й ноги. Лис був парубійко не з дурних, зашипів скажено і завзято. Топтуна за ратицю вхопив, став його хвоста зубами м'яти. Що ти робиш? Верещав козел. Сказ у мене, себе не тримаю, загарлав хитрий лисячий син. На дорозі тож без сил й дрімаю. Хворий, сказ, закляк з страху цапко, я й не знав, що смерть мене чекає. Мужнім будь, ще день є на віку. Лис козла до дії підмовляє. Бачиш, можна ж ліки зготувать з того, що в курнику знайдеться. Там щодня чубата качка зранку та увечері несеться. От візьми її одне яйце, а ще краще й качку із собою, і вакцину зробимо. Живі будемо до старості з тобою. І в козла враз сили прибуло, віра в ньому у життя зміцніла, біг, мов кінь, влетів аж у сарай. А там баба корову доїла. Швидкості не встиг переключить, чи то гальма у козла заїло, та бабуся в ту ж величну мить вже й корову, і козла доїла.
Тільки від корови цапові було добренько дісталось на горіхи за сараєм. Лис дививсь шпарину і реготав, бо мав чимало втіхи. Лис козла давно провчить бажав за нахабність й верескливу вдачу, тож упевнений лишись, пізніш зайде в спокої качок побачить. Отака от справа й на війні. Правда чи закон перемагає? Ні. Там хитрістю лише дурних і нахабних з шляху прибирають. Я не славлю нині лисів суть, але добре б нам їх обдурити, бо чи хитрість то великий гріх двох комах одним ударом вбити.